Провели б такий перший яблучний фестиваль разом з великою командою організаторів. Я переконана, що сьогоднішній збір на нашу бригаду Франківського ТРО і допомога хлопців з Холодного Яру допоможе людям приїхати, посмакувати смачних яблук, придбати собі саджанці, за це все задонатити на Збройні Сили України.
Мета нашого ярмарку є показати людям, що може бути з нашого яблука. І на сьогоднішній день у нас є три таких фішки. Ми робимо соки прямого віджиму, не додаючи туди жодного грама солоду, тобто цукор. Ми робимо яблучний зефір, різного виду печива робимо. Також в нашому саді сьогодні на цій ярмарці представлені саджанці преміальних сортів, які нами перевірено, вони тут ростуть, вони тут родять.
Бо так важливо, щоб ми могли купляти свої українські продукти, українські фрукти і підтримувати наших підприємців, які сьогодні навіть цей непростий час готові працювати.